Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду смажити дуже смачненькі котлети в клярі. І поділюся з вами своїм рецептом. Котлети готуються просто і дуже виходить смачно. І покажу вам. Взяла отут 500 грам свиного фаршу, одна цибуля така величенька, 2 зубчика чесника, отут 150 грам булки такої не дуже свіжої, трошечки така, щоб була черства. Олія мені потрібна, сіль і перець. Це мені для фаршу, що потрібно. Я зараз поставлю булочку, хай розмокає, у холодну воду поставлю, натру цибулю, чесник, а далі, як буду замішувати, вже вам покажу. Я вже все зробила, покажу вам, бачите, булочку намочила і прямо рукою перетерла. Не через м'ясорубку, не на блендері, отак рукою перетерла. І натерла цибулю на терці і чесничок. І скажу вам, що ми колись, як робили котлети, ми ніколи не мали навіть тих блендерів, того всього, щоб робити це на блендерах. І дуже котлети виходили такі незабиті, пухкі, смачні. Воно якось не забиває, якщо вручну робиться, от котлета не робиться така забита, наоборот, смачненька. От попробуйте хоча б раз, і ви самі переконаєтеся, що краще отак і швидше, і простіше. І тепер буду замішувати вже все докупи. Булочку я теж ніколи в молоці не замочую, тільки в воді. Оце все так гарненько рукою вимішала. А тепер можна брати і отак трошечки вибити. Отак. Отак десь 3 хвилинки я вибивала. І вже коли воно гарненько ловиться так до кучки і відстає від посудини, можна вже більше не вибивати. А зараз накрию, поставлю в холодильник хоча б на 20-30 хвилин. Хай трошечки промаринується, тоді котлети дуже виходять смачненькі. І сам цей фарш остине і гарно будуть вироблятися тоді котлети. Пройшло вже 25 хвилин, буду готувати кляр. Я взяла отут 3 яйця, мені треба, борошно мені потрібне для обвалювання, олія, сіль і трошечки молока я буду зараз сюди додавати до кляру. Ну, я покажу. Візьму солі, ось так. Десь взяла так 1/2 чайної ложечки і гарнесенько переб'ю. Яйця так добре переб'ю, щоб розійшовся добре отам білок і жовток.
Ну, отак, і досить. Білок розійшовся і жовток. А зараз додам сюди трошки молока. Ну, десь так 10 мл додала. І гарненько все теж перемішаю. Попробую зараз на сіль, і кляр готовий. Буду вже зараз виробляти і смажити котлети. Буду робити котлети. Фарш вже біля мене. Тут у мене в чашечки трошки олії набрала. Дощечку отак трошечки змастю олією оцією. Я буду ставити тут котлети зараз. І руки теж трошки олії. І буду брати. Вже дивіться, які завеликі, але я коли роблю їх у клярі, ці котлетки, то я не дуже великі роблю, щоб гарненько вони просмажувалися там. Ну, отак. Бачите, гарненько в руках відб'ю і буду робити так котлетки. І знову фарш отак, і знову так буду відбивати. Можна подовго ті робити їх отак, як любите. Ну, я так далі зараз всі вироблю і вже покажу вам. Котлети я зробила, іду смажити. Включаю газ, огонь, наливаю сюди олії. Олії наливайте більш-менш так, дивіться, яка у вас сковорода, на якій ви будете смажити. Десь так 50 мл наляла. Тепер буду брати котлети, ставлю в борошно, як і ми це робимо, так гарненько обвалюю їх. Борошно так трошечки обтрягую. Їх в руках тепер вже можна виробляти, як ви собі бажаєте. І ще одну борошно сюди. Не можу вище підняти камеру, щоб все показала гарненько, як роблю. Отак, як казала, борошно трошечки втряхую і у кляр. Ну, тепер легесенько вилочкою отак. Можна руками це. Ну, я так і буду робити руками, дівчатка, але не хочеться перед вами це показувати, але приходиться. От. І отак у сковорідку легенько буду ставити їх. І так слідуючи далі борошно, гарненько. Сюди. Ось так.
Бачите. Це трошки граня, скажу вам, але це дуже смачно виходить. Вогонь трошки менший тепер можна зробити. І хай обсмажується. Вже бачу, що гарненько з однієї сторони підсмажилися. Буду перевертати їх. Отак. І на такому невеличкому огні з другої сторони. Отак, бачите, на маленькому огні, і так вони собі гарненько підсмажуються. Отак їх можна перевертати, щоб вони з однієї сторони гарненько обсмажилися, з другої. Вони гарно тримають форму, як бачите. Отак. А тепер, коли вони обсмажилися з обох сторін, я трошечки прикриваю їх кришкою. Можна тепер трошки прикрити і на малесенькому огні, щоб вони вже тільки дійшли всередині добре. Ну, десь так, 3-4 хвилинки і можна забирати. Я думаю, вони гарненько вже просмажилися і всередині. Все, буду забирати їх. Отакі виходять. А пахнуть так смачно. Ви знаєте, як ми смажимо от відбивні у клярі, так і котлеточки, дивіться, які гарні виходять. Ну, от і слідучі гарненько просмажилися, буду забирати. Такі виходять пухенькі, як бачите, гарненькі і дуже смачненькі. Все, буду забирати. Тарілочка. Отакі. Ну що, покажу вам, які вийшли. Отакі. Дуже гарненький вигляд мають. Вони і дуже вони виходять смачненькі так у клярі. Ну що, візьму одну і покажу, які вони всередині. Отакі.
Бачите, гарненько просмажилися і дуже-дуже смачненькі. Так що, дівчатка, хлопчики, попробуйте, хоча б раз попробуйте, і ви теж переконаєтеся, що це є дуже смачно. І дуже вам всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дякую вам за ваші побажання, які ви мені пишете в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. І, як завжди, щоб всі були живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!